Є з нами Юрій Михальчишин, експерт з державної безпеки. Добрий вечір вам, пане Юрію. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас.
Говоримо і роздумуємо над тим, що почули від президента Володимира Зеленського. Він закликав нас всіх до мобілізації і журналістів до того, щоб ми нагадували всім, наскільки важливо бути і зміцнювати наш дух. Або, каже, в деяких містах дещо розслабилися і якось не відчувають війну так, як би мали відчувати. У вас є це відчуття розслаблення, от, до прикладу, у Львові?
Ні, складно сказати, коли це почалося. Я гадаю, що ще влітку, коли люди відівчилися в багатьох населених пунктах реагувати вчасно на сигнали повітряної тривоги, і коли були оці багато разів обговорювані кадри вечірок в різних розважальних закладах, то, якщо я не помиляюся, це все ще події минулого літа, так, як тільки близька загроза небезпеки відступила, то, зокрема, в Києві, тоді, пам'ятаю, так, розпочали роботу нічні клуби, зокрема, ті, які в центрі міста розташовані, так, і багато було звідти не дуже приємних і не дуже мотивуючих кадрів, і тому мені видається, що цей психологічний такий вектор налаштованості не зовсім правильний. Він у нас вже з'явився достатньо тривалий час тому, і не було достатньо роз'яснювальної роботи вчасно зроблено, щоб розставити правильні акценти, а пізніше такий загальний бадьорий тон інформаційних повідомлень про те, що у нас були успіхи, а у ворога провали, він створив багатьох дуже багато хибних вражень і установок.
А наскільки це може бути небезпечно, пане Юрію? От в чому найбільша загроза для українців від того, що ми почуваємось розслабленими?
А це завжди небезпечно з точки зору неадекватної оцінки загроз і перспектив. Так, це применшувати сили і спроможності противника і перебільшувати якісь власні досягнення. Це притаманно психологічно як захисний механізм часто, як реакція на загрозу, небезпеку, що на якийсь час минула. І, звичайно, що головна небезпека у таких настроях – це те, що велика частина людей просто не розуміє, що відбувається і відбуватиметься. І це не є якась індивідуальна проблема, скажімо так, нікого, зокрема, не хочеться звинувачувати чи якось характеризувати негативно, але в цілому для суспільства, для суспільної свідомості це є спільна така біда і один великий психологічний, скажімо, такий камінь, який, на жаль, тягне нас донизу.
Я, знаєте, про що ще хотів запитати? І це важливий момент, тому що, як ви гадаєте, от якщо ми говоримо вже про психологічний стан суспільства, в нас 2 тижні тому розпочались оці внутрішні політичні розбірки. З одного боку, абсолютно все вірно, треба треба розбиратися зі своїми проблемами навіть у час війни. А з іншого боку, знаєте, що мене найбільше лякає? От ці історії з високопосадовцями з Міністерства оборони, які вдома там в матрацах тримають величезні суми грошей. І це в той самий час, коли велика частина українців, переважна частина українців збирає донати на українське військо. Як це може повпливати, от, на ваш погляд? Тому що, ну, є певний дисонанс. Виходить, що хтось... Це складне питання, я от навіть боюся його задавати, але мушу його задати. Виходить, що хтось віддає там умовно останнє, а хтось, попри все, попри війну, попри всі обставини, за давньою українською традицією продовжує займатися зароблянням коштів, скажімо так, не зовсім, ми не можемо сказати протизаконне, бо ми не суд, хай суд визначає, але в такий доволі дивний спосіб. Ну, якщо припустити, що, можливо, ці кошти в тої людини були абсолютно легальними, ну, але тим не менше, громадськість як це сприймає? Плюс відсторонили від посади.
Ви знаєте, я би єдине, що вніс корективу, не називав би це давньою українською традицією. Це значно глибша проблема. Якщо ми почитаємо римських класиків, так, епоха Юлія Цезаря, Ганнібала, великі війни Риму, завжди нарікали ті, хто писав літопис цих героїчних і трагічних подій, про те, що одні збагачувалися в той час, коли решта громадянства Римської республіки, а потім імперії мобілізувала всі сили на відсіч зовнішньому ворогу, пізніше, якби для того, щоб ворога діставати вже на його території. І ця проблема, на жаль, вона є притаманна більшості суспільств у новий час, в новітній час. Так само не вдалося її викорінити. І те, що ми нічого такого не фіксували, зокрема в роки Другої світової війни, так це тільки означає, що тоді був інший інформаційний простір. Так? Тоді була повна монополія держави на висвітлення бойових дій і на висвітлення всіх суспільних процесів, і якісь окремі факти ніколи не ставали так широко відомі, як вони є зараз, і представляють собою певну системну картину. І звідси є і різниця сприйняття, і загроза теж дуже очевидна. Ви її самі окреслили, це те, що суспільство отримує віддзеркалення реальності, яке зовсім не співпадає з якоюсь ідеалізованою картиною, яку ми всі хотіли би бачити, так, яку ми як належне би сприймали для країни і народу, що бореться, виявляє максимум солідарності. Але ми чудово повинні розуміти, що реальність є значно прикріша і значно різнобічніша. А те, що зараз це стало тільки надбанням широкого суспільного дискурсу, це свідчить про те, що у нас інформаційний простір був відфокусований за рік війни зовсім в іншому напрямку, так? І ви сказали, що це політичні розбірки, але я не впевнений, що тут є якась політична складова. Це насправді висвітлення і обговорення тих речей, про які, згідно певного негласного суспільного договору, ніхто рік часу не говорив.
І просто не треба робити вигляд, що ми зараз тільки дізнались про такі речі. І фахівці, мабуть, з правоохоронних органів підтвердять, що більшість негласних слідчо-розшукових дій по згаданих вами епізодах здійснювалися не місяць, не два, не три, навіть не півроку. Деякі з них, очевидно, ще взагалі мають датування до широкомасштабного російського вторгнення. Так? Я бачив, там у деяких випадках мова йшла про 18 місяців, так? Які велися негласні слідчо-розшукові дії. А це означає, що зловживання, потенційно назвемо їх так, бо ви правильно сказали, ми не суд, ми не даємо правову оцінку, вони вкорінені у попередній час. І просто зараз це все вихлюпнулося назовні, і війна дуже безжально оголює нерви, оголює напівправду, показує її брехнею. І, власне кажучи, зараз час, як кажуть класики, збирати каміння. І от каміння і збирається. І тому ми мусимо собі дати чітко звіт в тому, що ці ситуації не є якимись такими, знаєте, штучно зрежисованими, змодельованими. Просто настав час для того, щоб приховане стало явним. І ми бачили, що президент абсолютно чітко розставив акценти у цьому процесі і дав зрозуміти, що це є природнім явищем очищення, об'єктивної оцінки багатьох сторін нашого буття. До цього треба звикати. Так, ми повинні навчитися говорити вголос для себе не тільки приємні якісь слова про те, які українці згуртовані, солідарні, мобілізовані, а й про те, що відбуваються різні неподобства, які послаблюють нашу обороноздатність, їх треба викорінювати і треба допомагати у цьому не тільки владі і правоохоронним органам, а треба створювати певну суспільну атмосферу нетерпимості до таких явищ в цілому, як і до явищ цього розслаблення, про яке ми щойно з вами говорили, які почали ще минулого літа. Тут суспільство в цілому, мабуть, не треба чекати якихось авторитетів чи спеціально призначених лідерів громадської думки. Ні, це кожен має таку позицію культивувати, сповідувати і практикувати. І, звичайно, що більшість абсолютно притомних українців розуміють, про що йдеться, просто бояться часто це сказати вголос, якось би соромляться так, нібито не на часі, там, незручно, це можуть якось проти нас використати. Але зараз бачимо, є чіткий сигнал, президент розставив акценти, маємо називати речі своїми іменами.
Але от, до речі, це доволі так парадоксально, що ми говоримо про розслаблення, коли разом з тим ми чуємо ось ці заяви від наших експертів міжнародних, так, дослідників війни, так, назвемо це так, що нас чекає попереду там серйозна битва, тому що Росія всі свої сили мобілізовує і вона буде пробувати з новим натиском наступати, і це десь станеться там вже в найближчі тижні, десь до річниці повномасштабного вторгнення, можливо, на початку війни, весни. І якби це ж ну, не просто, тому що багато в кого є родичі, друзі, знайомі. Зараз мені здається, що вже нема таких людей, в кого б не було когось на фронті. І розуміють, що ситуація непроста. Тому дивно, звідки береться розслаблення. Ви як взагалі оцінюєте так те, що може Росія зробити ще, на що вона може піти? Ми зараз чуємо багато і погроз від них, тобто, що якщо ми там застосуємо зброю західну, яку нам вже передають, то їхня відповідь буде доволі там сильною, потужною, вони знову натякають на ядерну зброю. А що може бути ще? От до чого варто готуватися?
Ну, дуже широка постановка питання, і відповідь буде не менш широкою. Бути може абсолютно все. І треба давати собі звіт в тому, що ми з вами є свідками того, як розгортається на наших очах Третя світова війна. Російсько-українська війна є прологом до Третьої світової війни. Це треба об'єктивно говорити, і не треба слухати тих, хто давав якісь такі, знаєте, надмірно райдужні оцінки, оптимістичні про те, що там Росія вже от-от вичерпає свій потенціал, там припинить агресію і так далі. За підтримки Китаю, за підтримки Ірану, Північної Кореї, інших автократичних держав, Росія тільки розпочинає свій загарбницький похід, і у цьому вимірі агресії вона, на жаль, не одна, вона не позбавлена союзників. Так, це теж треба об'єктивно оцінювати. А звідки взялись такі настрої? Дуже просто згадаємо, як після звільнення Херсону силами оборони України з'явилася маса експертів, які почали вже проєктувати якісь майбутні події, коли буде звільнено, наприклад, окуповану Автономну Республіку Крим. Хоча ще сотні кілометрів виділяли тоді передові позиції Сил оборони України від, власне кажучи, Кримського півострова. Але ж ніхто цих настроїв тоді не призупиняв, так, ніхто їх не критикував, бо це начебто не патріотично, а людям треба давати надію. От і дали надію у такому градусі виміру, що багато хто перестав сприймати реальність всерйоз. На жаль, це так. А стосовно вашого запитання, що може бути, однозначно, що російська агресія має неприхований системний характер, і російська стратегія змінилася вже минулого року, після того, як не вдалася блискавична війна на знищення, вони перейшли до війни на виснаження. Є дві класичних складових воєнної стратегії. Якщо не працює перша, тоді переходять до другої. І у цьому вимірі треба розуміти, що будь-які горизонти прогнозу є неадекватними. Ніхто не може сказати впевнено і відповідально, там, що якісь події закінчаться до певного рубежу виміру в часі. Це просто нереалістично. Це є дуже тривалий, складний, нелінійний процес, і у цьому процесі мало хто може заглянути далі, аніж на місяць наперед. Якщо приїздив, наприклад, директор Центрального розвідувального управління в Україну, а це вже відомо, то навряд чи він приїздив для того, щоб поділитися якоюсь розвідувальною інформацією. Розвідувальну інформацію можна передати іншими способами. А особистий візит потрібен для того, щоб передати певні тези, певне послання, так, певний такий змістовний набір прогнозів, можливо, якими американська політична верхівка зараз володіє і трактує ситуацію у, скажімо, динаміці розвитку за півроку, за рік. Насправді їм видніше, тому що ми чудово розуміємо, що зараз Сполучені Штати Америки є не просто нашим ситуативним партнером, так і союзником, а направду вони серйозно вкладаються у протистояння з Росією і з Китаєм.
І цьому протистоянню однозначно немає близького кінця в 2023 році. Тобто все всерйоз і надовго, от до якої думки треба було підводити громадян. І в Україні, і, до речі, в світі. Це розуміють, мені видається, достатньо чітко в Литві, в Польщі, з того, що вдається почути в їхніх медіа, це досить так рельєфно проглядається. Мені дуже дивно, коли в нас в контексті євроінтеграції, знаєте, чомусь на всі ефіри запрошують якихось російських збитих льотчиків, псевдоекспертів з їхніми псевдоінсайдами, а у нас в ефірах дуже рідко можна побачити польського експерта, литовського фахівця, естонського аналітика, так, які загрозу відчувають не менш гостро, ніж українці, бо розуміють, що вони не є тилом, а є просто другою лінією оборони, близькою. І те, що розгортається у нас, скоро може і, мабуть, що торкнеться і їх. І мені видається, що для адекватної оцінки реальності треба було більше слухати представників експертного середовища, наших близьких сусідів і союзників у цій боротьбі.
А от ви сказали важливу річ, я б хотів, щоб ми трошки розширили її, тому що справді про це, <clears throat> ну от особисто я часто думаю, тому що ми розуміємо, що є доволі чітка коаліція, яка підтримує Україну і воює, і допомагає воювати проти Російської Федерації. Це Сполучені Штати, це колективний, так званий колективний Захід. Зрозуміло, що росіяни хочуть вибудувати коаліцію на супротив цьому. Начебто ніхто відверто їх підтримувати не готовий. Але є приклад Ірану, який дронами, шахедами, ну, по суті, там впродовж цілого місяця дуже серйозно змінилася ситуація на українському фронті через шахеди. Ну, зараз начебто стабілізувалися. Ці всі візити до Африки, знаєте, це, звісно, смішно, що там навколо того Лукашенка танцюють в Зімбабве, але африканський континент, він великий, і росіяни також на це дуже часто натякають, що не треба казати, що проти нас весь світ, тому що от є Африка не визначена, і плюс вони, судячи з їхньої риторики, намагаються розхитати Латинську Америку, яка також займає нейтралітет. Як ви гадаєте, наскільки реалістична така коаліція, скажімо так, ну, я не знаю, як правильно назвати ці країни, це країни, які не розвинулися до рівня країн Заходу, Сполучених Штатів і Європи, але у Росії є ж, мені здається, дуже дієвий аргумент, що ми не розвинулися так не через те, що ми постійно грабували самі себе, та, а через те, що цей триклятий Захід не давав нам розвиватися. І тобто ця от їхня сентенція так може спрацювати не лише всередині держави, тому що мені здається, що в Росії якраз багато хто і вірить, що вони живуть в тих поганих умовах не через те, що погане керівництво їхньої держави, а через те, що там, знаєте, як Обама і Байден ним все псує. Як ви гадаєте, вони зможуть навколо цього, ну не те, що зможуть чи не зможуть, які шанси навколо цього збудувати якусь таку коаліцію, яка буде вже більш відверто протистояти усьому західному світу? Чи це нереально, враховуючи економічні можливості країн, які підтримують нас?
Ну, давайте відверто. По-перше, дуже часто економічні можливості дуже нелінійно конвертуються у військові спроможності, так? Тому що бюджети багатомільярдні за останні 30 років з часу холодної війни держави розвинутого Заходу активно проїдали. Так, і ми бачимо, тут демографічна політика постраждала, це і стимулювання міграції в Європу з країн третього світу, так званих, і при тому, при всьому забезпечення їм такого рівня соціального добробуту, якого вони не могли знати в себе вдома, коштом європейських платників податків і однозначно коштом бюджетів оборони. Жодна європейська країна за останні 30 років не виконувала повністю встановлених нормативів видатків на оборону, які передбачаються показниками країн НАТО. І це теж є факт, про який сьогодні варто нагадувати і пам'ятати, що зараз Європа починає ремілітаризацію, вона повторно озброюється, бо після холодної війни багато хто розслабився не тільки в Україні, а й в Берліні, в Римі, в Мадриді, в Парижі, і роззброювалися. І зараз, якщо ми побачимо об'єктивну картину, як будують свої оборонні бюджети, зокрема Франція і Німеччина, там мова йде про те, що вони збільшують фінансування в півтора, в два рази і закликають готуватися не до минулої війни, а до війни наступної. Тобто розуміють, що має зростати інтелектуальна компонента, високотехнологічна. Але по змісту вашого питання, як окреслити ці держави, які Росія може і залучає на свій бік, далеко не треба ходити. Джордж Буш молодший давно це вже зробив. Він назвав такі країни вісь зла. Пам'ятаєте, Axis of Evil. Після терористичних нападів 2001 року він окреслив, тоді це був там Ірак, там була Північна Корея. Звичайно, зараз набір країн змінився, але визначення від того, по суті, не зазнає змін. Це вісь зла. І до цієї осі зла належать і Москва, і Пекін, з яким у нас дехто намагався загравати колись, можливо, наївно, і Тегеран, і Пхеньян, врешті-решт, Будапешт у нас під боком. Лідер держави, яка є членом ЄС і НАТО, виступає з публічними заявами, маю на увазі прем'єр-міністра Віктора Орбана, очільника угорського уряду, який стверджує, що Україна – це Афганістан, це нічийна земля, яка є плацдармом боротьби між Заходом і Росією. Це не просто російський наратив, це окремий імперський, самодостатній, агресивний, шовіністичний антиукраїнський погляд, який легітимізує агресію проти України. І це не риторика, вкладена з Москви. Ні, так справді думають багато угорських політиків, а якщо і політиків, то і посадовців. А якщо посадовців, то, очевидно, такі думки поширені є і в їхніх збройних силах, і в спецслужбах. Ми цього не можемо ігнорувати і не повинні такі настрої якось списувати на якийсь російський виключно пропагандистський чинник чи фінансовий стимул. Ні, така тенденція в світі є. Зрештою, візьмемо приклад Бразилії. Там нещодавно відбулися президентські вибори, до влади прийшов лівий президент, колись засуджений за корупцію, Хосе Ігнасіо Лула да Сілва. І оцей Лула да Сілва вже відзначився. Бразилія достатньо, до речі, потужна в плані військово-промислового комплексу. Вона відмовилася продавати Німеччині боєприпаси до зенітних установок «Гепард».
які Бундесвер поставив Україні, зокрема, які дуже себе добре показали при відбитті нападів іранських безпілотників. І от Бразилія, яка ці боєприпаси масово виробляє, вона відмовилася продавати їх на експорт для України навіть за гроші. А Бразилія, на хвилиночку, це сьома економіка світу. І вона, очевидно, більш схильна до того, щоб зараз зіграти на стороні Росії. Тобто коаліція, яка може бути згуртована на противагу західним державам, є достатньо таки чисельною і має певний серйозний потенціал, який теж не варто недооцінювати. Тому і протистояння, у яке ми сьогодні вкладаємо зміст російсько-української війни, воно може мати значно ширші виміри. І територіально, до речі, і географічно, і по змісту.
А якщо от говорити на противагу про західну коаліцію, так, коаліцію за Україну, наскільки зараз Putin, російській пропаганді вдається їх розхитувати? Тому що ви згадали Орбана, але ми бачимо, наприклад, вибори в Чехії, там прийшов президент, ну, доволі з такою зрозумілою підтримкою України. Він каже про те, що Україні її слід брати в НАТО відразу по завершенню війни. Ну, зрозуміло, він як колишній генерал, так, НАТО це говорить. Ну, наскільки все-таки Росії вдається от впродовж цього року повномасштабного протистояння, коли справді підтримка України суттєво змінювалася з боку цих всіх країн, тому що спершу там не вірили в те, що ми в принципі вистоїмо, потім нам почали давати одну зброю, тепер вже ми говоримо про танки і все-таки є рішення про надання цих танків. Як це ще може трансформуватися і що на це впливати може?
Ну, в першу чергу, треба об'єктивно оцінити і структурувати ці країни за певними критеріями. У нас є надійні, тверді союзники, які однозначно не відступатимуть. Це Сполучені Штати Америки, це є Велика Британія, це є Канада, це Польща, Литва, Латвія, Естонія, це є Швеція, це Словаччина. Країни, які можуть займати ситуативно різну позицію, можуть хитатися. Це є, зокрема, Італія, це Іспанія, до певної міри Греція. Франція не так однозначно себе вела до останнього часу, але зараз демонструє більшу послідовність. Ну і є відверто, скажімо, країни в зоні ризику. Це є Словаччина, де при наступних виборах можуть прийти до влади сили, які прийнято вважати проросійськими. У квітні цього року заплановано позачергові вибори в Болгарії, де вже є відмінність позиції президента і прем'єра стосовно допомоги Україні. А Болгарія – це була єдина держава колишнього Варшавського договору, яка мала повний замкнутий цикл виробництва боєприпасів.
І болгарські арсенали стали у великій пригоді силам оборони України минулого 2022 року. Мова йде про радянські калібри артилерії, про гранатометні постріли і так далі. І от Болгарія суттєво нас виручала, це треба вже визнати зараз. А там будуть позачергові вибори, і влада може, якщо не змінитися повністю, то суттєво змінити свою орієнтацію. Це є країни у групі ризику. Ну і треба не забувати про те, що світ все більше зараз зазнає змін в контексті глобалізації. У нас недостатньо знають про роль глобального півдня, так, про держави Латинської Америки, про Африку, про Південно-Східну Азію. Там є азійські тигри, так, серед яких хіба президент Індонезії зайняв чітку позицію, більш-менш таку, яку ми можемо назвати до України сприятливою. А є величезний конгломерат країн, які мають традиційно сильні зв'язки з Росією і не прагнуть їх розривати. Тому все є доволі таки динамічно, і нам треба нарощувати зусилля дипломатії по всіх напрямках однозначно. Тому я підтримую стратегію на відкриття нових дипломатичних представництв України, на фінансування нових міждержавних проєктів. Нам потрібна буде підтримка різна, і збройна, і фінансова, і ресурсна, можливо, і сировиною певною, і гуманітарна підтримка. Нічого не можна виключати. Тобто у цій боротьбі, в яку сьогодні вступила Україна, а це є глобальне протистояння, і весь світ про нього тільки дізнається, очевидно, у прийдешні роки, тут жодна допомога не може бути зайвою. І жоден союзник не є надмірний, так? Ну, то не можна розкидатися направо-наліво, треба їх примножувати тільки.
Тобто, підсумовуючи те, що ви сказали, мабуть, нам усім потрібно десь пробувати знімати ці рожеві окуляри, які у багатьох точно є, що, от, мовляв, весь світ з Україною і одна самотня Російська Федерація, яка воює проти всього світу. Що насправді зараз так точно не є, і ви розклали про ті країни і про ті потенційні, можливо, не афішовані союзи, але от ви зараз говорите про Болгарію, і мені стає очевидним, що росіяни точно будуть вкладатися в вибори в цій країні для того, аби тут там прийшли потрібні їм люди, чи в тій самій Словаччині, знаючи, як вони, в принципі, люблять працювати на виборах. Тобто ситуація далеко не проста і не така позитивна, як ми дуже часто, ну, на жаль, чуємо.
Безперечно. Треба працювати дуже серйозно, щоб вона була такою, принаймні нейтральною в багатьох відношеннях для України, а не стала негативно ворожою. І також мова йде про держави Аравійського півострова, так, там теж не є все дуже просто однозначно. Словом, треба нарощувати зусилля і однозначно, як ви сказали, знімати рожеві окуляри, хто їх ще носить. Це абсолютно невід'ємна частина об'єктивної оцінки реальності.
Аудиторія нашого тікток-трансляції до вас задає питання про погрози Лаврова Молдові.
Про що це може свідчити? Тому що, ну, насправді, якщо на перший погляд, з точки зору геополітики, не зрозуміло, що їм це дає, тому що, ну, вони і так проти себе весь світ ще більше налаштовують. Але чомусь Лавров говорить зараз про Молдову.
Вчора ми з вами з'ясували, що не весь світ далеко, а велика частина того конгломерату держав, який ми називаємо весь світ, готова визнати за Росією таке явище, як сфера впливу.
Так.
І ця сфера впливу вже неодноразово, от якраз сьогодні є ювілей Ялтинської конференції, так, 1945 року, коли така сфера впливу за Росією закріплялася з благословення демократичного Заходу. І Вінстон Черчилль, і Франклін Делано Рузвельт віддали Сталіну на поталу в 1945 році мільйони українців, поляків, латишів, естонців, литовців, чехів, словаків, румун, болгар, югославів і так далі. Це вже все мало місце. І у такій концепції багато держав в світі згодні з тим, що Росія має свою історично окреслену так звану сферу впливу і може там займатися чим хоче. Головне, щоб не чіпали їх. Це цинізм, це, якщо хочете, збочений прагматизм, але так є. А Молдова, можливо, є певною слабкою ланкою з точки зору російського агресора. Так, Лавров хоче закласти ще один вектор російської агресії – це чорноморсько-балканський вектор. Їм треба дестабілізувати Румунію і потім вийти на Балкани. І, звичайно, що Молдова, яка є державою, де дуже сильно присутні проросійські сили, російський капітал і російські спецслужби, вона є зручним плацдармом для дестабілізації сусідів, так? І це ще один фронт не тільки може бути проти України, а вже і проти держав НАТО, які Росія вважає слабкою ланкою, так? Лавров є представником дипломатичної школи, яка вважає, що під натиском можуть встояти сильні, а слабкі похитнутися. І пошук слабких місць є основою російської і як перед тим радянської дипломатії. І от вони такі слабкі місця будуть намацувати і шукати, і Молдова є пробним камінцем зараз. Однозначно, що в зоні ризику є балтійські держави. Там, звичайно, що мова йде і про інші фронти агресії, про які зараз не хочу говорити за браком часу. Але те, що фронт, який сьогодні розгортається проти України, не буде останнім, це можна говорити впевнено і абсолютно переконано.
Це дуже, до речі, цікава теза. Дякую Юрію Михальчишину. Дуже добре все пояснює. Пише наша глядачка Наталія Нестерук. Ми теж погоджуємося з вами, пані Наталія. Пану Юрію дякуємо. Юрій Михальчишин, експерт державної безпеки, був з нами скайпом.